Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ліплення, але ми будемо ліпити не тільки е, з пластиліну, а також будемо використовувати природний матеріал. Осінь нам подарувала дуже багато всього чудового: і листочки, і шишки, і горішки. І ми з вами зараз будемо робити лісовичка. І каштанчики в нас є. Ось для цього ми беремо шишку і кусочок пластиліна. Це як підставочка, на чому буде стояти наш лісовичок. Відрізаємо від чорного пластиліну маленькі кусочки і робимо очі для лісовичка. Так, і ще зробимо йому носик ось такий. І ось у нас є половинка горіха. Це буде шапочка лісовичка. Ось така. Так, і ще зробимо за допомогою паличок отаких у нас будуть руки. Ось такий гарний лісовичок у нас вийшов. А ще зробимо равлика. Для цього нам потрібен пластилин жовтого кольору. Відриваємо кусочок і трішки нагріваємо і розкочуємо його. Ось так.
Так, робимо голову і хвостик. Ось рожки є у равлика. Так, а зверху ось і будиночок равлика. Так, і ще зробимо йому очі. Дуже багато природного матеріалу, і ви можете зробити любу поробку, яку вважаєте за потрібним, із будь-якого матеріалу. І листочки можна використовувати, ось каштанчики, шишки, горішки, жолуді. І ось такий у нас вийшов гарний лісовичок і равлик. І ми сподіваємося, що ви зробите теж гарні поробки і вишлете нам свої роботи. Дякую за увагу. До побачення!